Незламна моя, найкраща у світі країна. Твою незалежність виборюють нині в війні. Воюють за те, щоб народ не ставав на коліна і зміг панувати вкраїнець на рідній землі. За жовто-блакитний наразі бійці у окопах, за силу тризуба, за гімн і за дух козаків, за мирні світанки ідуть по мінованих тропах, за майбутнє дітей і ненароджених ще малюків. За кожного з нас, за старенького і за малого, за північ і південь, за захід спотворений схід, за Кримський півострів без мосту і флоту гнилого, за те, щоб ніхто не порушував наших із вами свобід, за вільну країну, за мову її солов'їну, за стяг милий серцю, що в небі у нас майорить. Платим щодня найвищу з можливих всіх ціну. Гине цвіт нації, в свіжих могилах лежить. На кладовищах з'являються цілі алеї. Полеглі герої всміхаються нам із світлин. За кожним з бійців мужній подвиг і здобуті трофеї та заплакані очі згорьованих мам і дружин. Незламна моя, найрідніша й найкраща країна, сплюндрована ворогом і зранена військом Кремля. Незалежності день відзначатиме вся Україна, навіть там, де снарядами зрихлена чорна земля. Кущ калини схилився, і сонечко на горизонті. Ще не вмерла лунає, й Дніпро мелодійно гуде. Цивільні співають в тилу, а військові на фронті. Кожен справжній при цьому правицю на серце кладе. Поглядаючи в небо, всі мріють про мирну країну, про день перемоги та звільнення наших людей, про життя без тривоги й відбудовану знищену мрію, про сльози від щастя й безтурботне дитинство дітей.